Всім привіт! Маємо на продажу дуже великий вибір кобилів, жеребців, лошад від 6 місяців вік і до дорослої кобили. 4 кобили ще є, одна вродила, лоша ще дві мають родити, а одна з лошатим річним. Одна вродила по бельгійцю. Дерешка і ця така шоколадна, що мають родити. Такий жеребчик, 2,5 роки, лишень запрягає і до роботи. Є дуже великий вибір. Кого би цікавило, може бути на продажу, на обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити. Що? На. Жеребці, кобили, лошата. Що кого цікаво. Будете дзвонити. А ну туди йди. Лошечка по бельгійцю вже стає інакше. Набирає помалу. Тут сіль була, вони сіль з'їли, а тепер гризуть глину. Я, а. Пш. Такий жеребчик теж 2,5 роки. Така лошечка по бельгійцю ванда. Не знаю, скільки днів треба порахувати. Ці дві кобили ще мають жеребитися. Є великий вибір. Такий жеребчик, 2 роки. Теж лишень запрягає. Воду мають, вода постійно тече. Там яма є віка, вона хочуть можуть купати. Всі удобства для них. А ну йдіть сюди. Дідкуш. Дідкуш. Я пішли. Такі жеребчики, та річні.
Там ще десь є жеребчики, але ці відганіють від себе, вони окремо. Зараз, якщо знайду, то ще зазнімаю. Подивлюсь. А ну пішли туди, зараз будете їсти. Пішли. Йо, пішли. Йо. А ну. Так що такі коні. Кого будуть цікавити, продаж, обмін. Дзвоніть. Вибір є великий. Кого будуть цікавити, дзвоніть. Ну, йди.
Ще є жеребчики, зараз йду пошукаю їх. Ще покажу, де знімаю їх. Йду пошукаю їх. Покажу. Тут ще є такі жеребчики. Тут все молодняк, кобили собі там пасуть, а вони окремо. Соловий такий по турійцях жеребчик. Такий жеребчик, такий. Це чорне маленьке лошечка, а це все. Все майже жеребчики. Такий жеребчик, всі спокійні такі. Якщо і буде когось цікавити, може бути продаж, обмін теж. Такий жеребчик. Ніде. Тут знову. Що? Самі жеребчики. Тут ще два сховалися. Ну, і ході. Це такі менші, це до року. Є дуже великий вибір. Хто би хотів жеребчик, дуже багато. Може бути продажа, обмін. Кого що цікаве. Що? Йдемо до цих.
Так що такі жеребчики, старші, молодші, кобили є, що кого цікавить, будете дзвонити.